Добрий день, шановна аудиторія! Пропонуємо до вашої уваги лекцію на тему «Культура мовлення фахівця». Незалежно від нашого походження чи мови, якою ми розмовляємо, спілкування є універсальним явищем. Конкретні способи й звичаї, які супроводжують цей процес, можуть відрізнятися в різних культурах. Однак фундаментальна потреба людини в передаванні думок, почуттів та інформації лишається незмінною. Тож комунікація має надзвичайно важливе значення як така, що долає бар'єри та сприяє взаєморозумінню. Хоч деякі люди можуть мати численні сумніви, ефективна комунікація – це навичка, якої можна навчитися і вдосконалити через практику та самоусвідомлення. Уміння говорити настільки важливе, що йому формально навчали протягом тисячоліть, починаючи від давніх греків та римлян. Не припиняється таке навчання й нині. Сотні книг щороку покликані піднести на новий щабель наші вміння контактувати чи взаємодіяти з іншими людьми, а також ефективно впливати на поведінку інших осіб в середовищі спілкування. У цьому контексті одним із актуальних завдань сьогодення є формування культури мовлення. Культура мовлення трактується вченими як володіння унормованим літературним мовленням в усній і писемній формах на всіх мовних рівнях, здатність використовувати мовні засоби, оптимальні для конкретної ситуації мовлення. Вона реалізується на двох рівнях: дотримання мовних норм у щоденному усному і писемному спілкуванні, мовленнєва майстерність, яка виявляється в умінні обрати із наявних мовних варіантів найбільш доцільний. Науковці традиційно виокремлюють три аспекти мовної культури – етичний, нормативний, комунікативний. Розглянемо докладніше названі аспекти на прикладі комунікації працівників правоохоронних органів з громадянами. Ситуації є гіпотетичними, однак розроблені у співпраці з правоохоронцями-практиками. Почнемо з етичного аспекту. Мова – це не лише певна система з власними внутрішніми правилами та логікою, а й набір інструментів для конструювання соціального життя та культури. Для кожного, хто опановує мову і занурюється в національну культуру, одним із перших, здавалося б, простих уроків, які потрібно засвоїти, є вітання.
Однак існує ціла низка правил, які мають застосовуватися мовцем, щоб правильно використовувати вітання. Наприклад, коли їх говорити, кому їх говорити і в який спосіб, оскільки вітання виконують складну соціальну роботу, відображають і конструюють багатогранні стосунки. Члени громад вчаться інтерпретувати ці межі спочатку в побутових, а згодом і професійних ситуаціях спілкування. Проаналізуємо на першому прикладі. Доброго дня! Слідчий районного управління поліції, лейтенант поліції Шевченко. Вибачаюся, що турбую в такий час, але мені треба з вами поспілкуватися. Використана мовцем вітання відповідає офіційній ситуації спілкування, однак обрана форма є помилковою. Наведемо пояснення консультанта мовного блогу для BBC News Україна, кандидата філологічних наук Олександра Скопненка. Форма «Добрий день» давніша, про що маємо багато свідчень. У народній мовній традиції вона була єдиною, про що, зокрема, свідчить і виникнення вигуку «Добрий день». Саме вона наявна як в усній творчості, так і у творах письменників. Натомість «доброго дня» вважається побажанням, яке висловлюється наприкінці розмови. Отже, правильним варіантом є саме «добрий день». Ще одне порушення пов'язано з такою стандартною етикетною ситуацією, як вибачення. Мовознавці радять уникати слова «вибачаюся», оскільки воно, на переконання деяких із них, має значення «вибачаю себе». Нормативними в такому разі є варіанти «вибачте», «пробачте», «перепрошую», «прошу вибачення», «даруйте». Другий важливий аспект культури мовлення – нормативність. Йдеться про дотримання норм сучасної української літературної мови. Насамперед, звернімося до поняття мовної норми. Узвичайним є розуміння її як сукупності загальноприйнятих правил реалізації мовної системи, які закріплюються у процесі спілкування. Виокремлюють такі типи норм. Орфоепічні регулюють правила вимови звуків і звукосполучень. Акцентуаційні визначають правильне наголошування слів. Орфографічні встановлюють одноманітне написання слів відповідно до усталених норм. Лексичні регламентують правила слововживання. Граматичні регулюють правильне вживання граматичних форм слів та усталену побудову речень словосполучень. Пунктуаційні охоплюють сукупність правил вживання розділових знаків. Та стилістичні визначають вживання мовних засобів відповідно до мовного стилю.
Можливі порушення деяких із них розглянемо на ще одному прикладі комунікації правоохоронця з мешканкою будинку під час проведення слідчих процесуальних дій. Ніна Іванівна, чи не бачили, може, тут посторонніх об 11 годині? По дворам ходять часто, заглядають у вікна. Їх як спросиш, то й нині представляються як колеги по роботі, чи самі кращі друзі, а то й родичі. У наведеному прикладі фіксуємо одночасно кілька помилок. Насамперед звертаємо увагу на типове порушення акцентуаційної норми, а саме наголошування числівників. Нагадаємо, що в числівниках від 11 до 19 наголошується склад на 11, 14, а не 11, 14. Такі варіанти доволі часто трапляються в усному розмовному мовленні. Інша типова помилка – ненормативне утворення звертань. Підкреслимо, що кличний відмінок – одна з унікальних рис української мови, що вирізняє її з-поміж інших. На жаль, у мовленні це часто нівелюється. Відповідно до чинного правопису, звертаючись до іншої особи, слід послуговуватися саме кличним відмінком, а не називним. Ніно Іванівно. Зауважимо, що сьогодні мовний етикет дає змогу мовцеві обрати найбільш доречну, залежно від ситуації спілкування, форму звертання. Зокрема, можна використовувати слова «пан» або «пані», які наразі не містять вказівки на соціальний статус співрозмовника, а лише виражають пошану до адресата. Однак застерігаємо, що слова «пан» або «пані» вживаються з ім'ям, прізвищем, назвою посади, званням, тоді як ім'я та по батькові зі словом «пан» чи «пані» не поєднуються. Також маємо низку лексичних помилок, зокрема вживання зайвих слів. У лінгвістиці такі порушення норми відомі під назвою плеоназм. Йдеться про словосполучення «колеги по роботі». Словник української мови в 11 томах тлумачить слово «колега» так: товариш за фахом, місцем праці, за навчанням у вищій школі тощо. З огляду на це уточнення по роботі є надлишковим, тож варто вживати суто колеги. До категорії лексичних анормативів також уналежнюємо слово «посторонні», яке варто замінити на «сторонні», а також «спросиш», ужити замість слова «запитаєш». Принагідно зауважимо, що суржик, тобто мова, у якій штучно об'єднані без дотримання літературних норм елементи різних мов, значно спотворює комунікацію, є показником низького рівня володіння літературною мовою. Перелік порушень можемо продовжити конструкцію по дворам.
Авторитетна українська мовознавиця Катерина Ленець зазначала, що мовці дуже часто вживають російські закінчення ам-ям у місцевому відмінку множини в конструкціях з прийменником по, по неділям, по ночам тощо. При цьому в українській мові в іменниках будь-якої відміни в місцевому відмінку множини маємо закінчення ах-ях, тобто нормативний варіант по дворах. Суперечить нормі також утворення найвищого ступеня порівняння прикметника. Ця помилка вважається однією з найбільш поширених. Нагадаємо, що найвищий ступінь порівняння утворюється шляхом додавання префікса «най» до форми вищого ступеня. Отже, правильно говорити «найкращі друзі». Третій аспект – комунікативний. Часом текст, у якому мовець дотримується всіх мовних норм, не досягає своєї мети. Наприклад, не є переконливим або не інформує належним чином. У такому разі варто звернути увагу на низку комунікативних ознак культури мовлення. До них найчастіше зараховують багатство, виразність, точність, логічність, змістовність та лаконічність, доречність, чистоту. Звернімося до наступного прикладу. Учора бачила одного незнайомого чоловіка з жінкою, але вона лишилася біля під'їзду. А потім що? Він швидко зайшов у перший під'їзд. А потім що? Жінка почала його голосно гукати, щоб він там не барився, бо таксі вже чекає. А потім що? Чоловік сказав, що буде сам наздоганяти, якщо запізниться. Наведений діалог свідчить про одноманітність ужитих питальних конструкцій. Звісно, офіційно-діловий стиль та ситуація спілкування не вимагають використання такого широкого різноманіття мовних засобів, до яких ми б вдалися в художньому чи публіцистичному стилі. Однак мовець однаково має пам'ятати про багатство мовлення, яке зазвичай досягається мовними засобами, які в тексті не повторюються, а різноманітність забезпечує вираження тієї самої думки різними мовними засобами. Тож рекомендуємо дбати про обсяг активного словника, різноманіття вживаних морфологічних форм, синтаксичних конструкцій. Ще однією важливою ознакою культури мовлення є виразність та чіткість мовлення. Зауважимо, що проведення деяких процесуальних дій вимагає від виконавців обов'язкового роз'яснення прав, порядку проведення процесуальних дій, попередження про відповідальність. Така інформація передує проведенню процесуальної дії. І часто якість її донесення залежить від того, наскільки представник правоохоронних органів чітко та виразно повідомляє її. Простежимо на прикладі.
Шановна Ніно Іванівно, роз'яснюю, що відповідно до статті 63 Конституції України ви, як свідок, не несете відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначене законом. Також роз'яснюю зміст статті 18 КПК України про свободу від самовикриття та право не свідчити проти близьких родичів чи членів сім'ї. Ви попереджаєтеся про кримінальну відповідальність відповідно до статей 384-385 Кримінального кодексу України. Монотонність, відсутність пауз, дуже тихий або надто гучний голос, високий темп мовлення, нечітка або невиразна вимова можуть завадити співрозмовнику повною мірою зрозуміти повідомлення. Адже людина зазвичай напружується, намагаючись розібрати слова, прислухається і швидко втомлюється, стає неуважною. Саме тому, задля уникнення негативних наслідків, варто стежити за дикцією. До того ж, необхідно пам'ятати, що чітка та виразна мова додають упевненості мовцю, а його словам – ваги. Важливими ознаками культури мовлення є змістовність і точність. Змістовність – це когнітивно-риторичний аспект спілкування, пов'язаний з кількісно-якісними параметрами інформації. Варто пам'ятати, що те саме можна сказати з надмірним використанням словесного матеріалу або стисло, шляхом скорочення лексичних елементів, які не шкодять змісту сказаного. Продемонструємо на прикладі. А ми тут будемо розмовляти, і як довго, бо я б не хотіла запізнитися на автобус. Ніно Іванівно, повідомляю, що ви маєте бути допитані як свідок, а відповідно до статті 224 Кримінального процесуального кодексу України допит проводиться за місцем проведення досудового розслідування або в іншому місці за погодженням із особою, яку мають намір допитати. Кожен свідок допитується окремо, без присутності інших свідків. Допит не може продовжуватися без перерви понад 2 години, а в цілому понад 8 годин на день. У наведеному діалозі фахівець намагався забезпечити повноту інформації. Однак з урахуванням змісту запитання надлишок інформації спричинив до витрат додаткових зусиль для розшифрування такого повідомлення. До того ж, завжди треба зважати на те, чи має співрозмовник відповідну освіту, щоб абсолютно точно зрозуміти надану інформацію, чи усе-таки деякі вузькогалузеві терміни або спеціальні скорочення на кшталт КПК доречно пояснити. Значні труднощі викликають і слова іншомовного походження, які часто вживають асоціативно. У таких ситуаціях необхідно пам'ятати про один із законів ефективного спілкування – закон довіри до зрозумілих висловлювань. Чим простіше мовець висловлює думки, тим краще його розуміють і більше йому вірять. Цей закон стосується також форми презентації інформації.
Вона не має бути ускладненою. Останніми розглянемо чистоту та доречність мовлення. Чистота мови – це відсутність зайвих слів, слів-паразитів, які заповнюють паузи в мовленні, коли людині важко чітко висловлювати думку, діалектизмів, надмірного вживання просторічної лексики, канцеляризмів, запозиченої лексики, жаргонізмів, суржику. Проілюструємо прикладом. А помните, як він виглядає? Молодий хлопак? Ну, років 20. Ага, таки зумер. А особливі прикмети якісь не вспіла роздивитися? Бачила татуювання, гральні карти. Перша ходка, мабуть, була. У діалозі спостерігаємо одночасне вживання кількох таких мовних одиниць. Передусім, суржикові вкраплення «помните» та «вспіли». Виявлені анормативи потребують обов'язкової заміни. Наприклад, органічними в цьому контексті вважаємо українські варіанти «пам'ятаєте» та «встигли». Цікавим видається слово «виглядати». Словники фіксують цю лексему, але зі значенням «визирати», виднітися або ставати видним, чекаючи кого чи що-небудь, дивитися, вдивлятися кудись, як от виглядала за рогу, виглядала друзів. Однак, якщо мовиться про зовнішній вигляд, відчуття чи емоцію, його варто замінити на стилістично кращий варіант – мати якийсь вигляд. Тобто правильно сказати, а пам'ятаєте, який він мав вигляд? Також у розмові вжито діалектизм – хлопак. Великий тлумачний словник української мови подає його загальновживаний відповідник – хлопець. Фіксуємо ще слово «зумер». Його використано на позначення представників так званого покоління Z. Англійське за походженням слово увійшло до активного лексикону молоді, утім має обмежене функціонування. Тому рекомендуємо уникати його так само, як і діалектизмів. Маємо також приклад уживання слова, що репрезентує кримінальний жаргон – ходка. Словник тлумачить його так: судимість, строк відбування покарання. У цьому випадку правоохоронцям необхідно пам'ятати, що вживання в різних комунікативних ситуаціях жаргонізмів, які мають знижений, згрубілий колорит і перебувають поза літературною нормою, є недоречним у професійній комунікації з громадянами. Експериментально доведено, що грубе слово, як негативний подразник, діє кілька секунд, але реакція на нього триває декілька годин і навіть днів. Саме тому радимо уникати таких слів.
Перелік проаналізованих комунікативних ознак можна розширити, додаючи й інші критерії, що свідчать про високий рівень культури, бездоганність і зразковість мовлення, уміння використовувати мистецтво володіння словом з усією повнотою, стислість, нестандартність, емоційність тощо. Насамкінець звернімося до рекомендацій Василя Іванишина та Ярослава Радевича Винницького, які допоможуть фахівцям підвищити особисту культуру мовлення. Дослідники зазначали, що для початку слід виробити стійкі навички мовленнєвого самоконтролю і самоаналізу. Не говорити квапливо, без пауз, ковтаючи слова. Частіше заглядати у словник, правопис, посібники зі стилістики тощо. Вивчати мовлення майстрів слова, читати вголос, особливо прозові тексти, із дотриманням усіх аспектів нормативності, заучувати на пам'ять художні твори, причому не тільки віршовані, оволодівати жанрами, видами писемного мовлення, зокрема ділового мовлення, привчити себе до систематичного запису власних думок та спостережень, щоденникових записів, сімейної хроніки, виробити звичку читання з олівцем у руках. Жоден цікавий і вартісний вислів не повинен бути втрачений для вас. Шляхів до мовної досконалості безліч, але всі вони починаються з любові до рідної мови, з бажання майстерно володіти нею, з відчуття власної відповідальності за рідну мову. Отже, належна культура мовлення фахівця – це свідчення розвиненого інтелекту, високої загальної культури особистості. Вона сприяє побудові позитивних міжособистісних відносин, допомагає досягти мети спілкування та забезпечує ефективну комунікацію між людьми. Дякую за увагу!